На жаль, в бомбосховище не спускаюся, постійно на роботі. Тому привикли вже до цих тривог.
Ну, правила двох стін знаю. На початку війни ми ними користувалися, зараз заспокоїлися, що, слава Богу, до нас майже не долітає. Літом я на дачі, так що там нема, ну, погріб є в нас.
Коли вночі чую, то спускаюся. Якщо вночі не чую, то ні, не спускаюся. А так, в принципі, намагаюсь спускатись.
Спускаюсь в бомбосховище. Бо я працюю у ліцеї номер 7. У нас там дуже хороше бомбосховище. Так що я там, ми весь час туди ховаємося. Ну, вночі, да, принцип двох стін. Або під льох, або ще десь там.
Я, звичайно, бо я в положенні, то я, звичайно, спускаюсь, бо боюся за себе, за дітей. Але в нас не всі відкриті ж. У нас є проблеми райони, де їх немає. Наприклад, там, де я проживаю, це Крушельницький район, то там трошки треба йти, щоб спуститися. Але люди багато бачать, що якщо немає бомбосховища, то хоча б на землю зверху спускаються, для того, щоб хоч все рівно на землі воно спокійніше.